Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Бравл Старс. І я сьогодні не один. Зі мною сьогодні Стас. Стас, привітайся.
Всім привіт, і я. Ми зайшли в Бравл, тому що я увидів акцію в магазині 1000 блінгів. Зато нас і заманило.
Ага. Не нас двох, а мене.
Ну да, я вже.
1000 блінгів. Рівно 1000. У мене рівно 1000 блінгів. І Стас, я тебе приглашаю. Давай.
Карта спіраль. Давай у неї пограємо.
Спіраль, що?
Спіраль наружу.
Коротше. Заходимо в магазин. Стоп. Мені це побачилось? Чекай.
Що таке?
А, ні. Добре. Нам треба сюди. Почекайте. Скільки коштує спрей?
Наш тобі спрей.
Любий спрей. О, отакий.
О, я случайно тебе покинув. Сорі. Случайно.
Можна отакий спрей. Беремо.
Чекай мене, Лори. Я тебе случайно покинув, не знаю.
І все. І ви зараз побачите. Стас, дивись. Ти казав, наш мені спрей.
Ага.
І. Ого. Ну, це не важно. Саме важне, що
Мені обов'язково мати на.
ще мені треба 9 пінів легендарних. І. Почекайте, почекайте.
Мені обов'язково на всіх бойців мати хоч один скін. Обов'язково.
Коротше, дивіться, що я хочу. Мені ще 9 легендарних пінів. І в мене є легендарний стардроп і 1000. Ой, не 1000, а як його? Ну, коротше, ви поняли. Ой-ой, там багато так. Ну, Стас, погнали грати. Я думаю, ми будемо сьогодні грати. Оцей режим. Я беру Едгара.
Який?
Оцей.
Або. Ну, добре.
Погнали.
Або мені треба просто Мортіса, ти розумієш?
Нашу Макса.
Мені треба виграти 27 раз, і в мене буде на нього мастер.
Мастер.
Ну, типу, дивися, оце от буде. Ну, типу, дивися, тут йдемо.
А,
Навіть менше, 26.
ну, це взагалі це дуже багато. Ну добре, потім підемо. Давай, цей режим спочатку. І ти можеш Мортіса взагалі-то на цей режим взагалі-то брати можеш.
Да, правда. Він там слабак.
Стоп, скільки в тебе цих?
Графіки?
Ага. Я зараз подивлюсь, скільки в мене. А ну, в мене більше. Ой, яке більше, менше. Набагато.
Що менше?
Та цих штук.
Усіх штук?
Да.
Угу.
Та давай погнали грати, Стас.
Окей, чекай по мене. Я беру лише бойця якогось. Коротше, я беру сюди.
Кольт жорсткий. І поки ми загружаємося, я поставлю поставити лайк і підписатись на канал. І якщо, ну, я вам нагадую, що у мене, коли у мене буде 10 підписників, то я зроблю добре діло. Я не буду казати, яке це. Просто підпишіться. 10. Ну, щоб у мене було 10 підписників.
Це може бути хоч коли, навіть сьогодні.
Так. І завтра, якщо сьогодні, то я. А то я зараз не. Я ще не в Тячеві. А то я живу в Тернополі, а мій брат живе в Тячеві. І коли я приїду, якщо це буде сьогодні або завтра, то я в Тернополі зроблю гарне діло. Добре діло, а не гарне. І, будь ласка, підпишіться. Коли буде підходити кінець відео, то я вам покажу, скільки в мене є підписників, і щоб ви бачили. І, кстати, на Стаса теж підписуйтесь. Він теж казав, що зробить. Він уже сказав, що він зробить.
Я вже сказала, я создам аккаунт на планшеті і там буду знімати професіональний Бравл Старс. Буду знімати кучу пушів. Самий перший пуш у мене буде, я так собираюся, це на Фенга. Я постараюся зробити аккаунт на планшеті. Не факт, що вийде, але я буду старатися. Сильно буду.
Ну, якщо хочете, щоб я зараз сказав, що я буду робити, коли в мене буде 10 підписників, то підпишіться прямо зараз. І я в кінці відео скажу. Відкриваємо гарний стартапчик. І погнали далі. Стас. Погнали.
А, да. Так.
Не забирай, потім забереш. Кредити на мер. Погнали. Кстати. Зараз. Ой.
Що? Що таке?
О, ні, нічого, нічого. Я думаю, відео буде так, ну, довго йти.
Ну, не 10 минут.
Та, набагато більше.
У два рази.
Може. Хілтесь, хілтесь. Давай. Давай, я хілюсь просто. Коли він стріляє в іншу сторону, то я зі спини його дамажу жорстко, щоб захилитись.
Да. Захилити. Я таке теж люблю робити. Ну, це особо не допомагає, якщо чесно.
Що, трошки допомагає. Ти бачиш, скільки я вже стою, а він мене ще не вбив? Ну, тільки зараз. Джесі тут імба. Ой-ой-ой. Джесі, давай.
Джесі, мани його сюди.
Ми зараз.
Зараз ти возродишся.
Я?
Да.
Я вже. О, ти бачиш, що Джесі зробила?
Да. Все, цьому босу однозначно хана.
Так. На останній стадії це буде хард. Реально дуже важко буде.
Остання типа, стадія це режим Бога.
Ні. Ікс.
Бешенство.
Інспе. Коротше, у мене на англійській мові, у тебе на російській.
Ну, ні, не, це, знаєш, там бос злі, це бос яр.
Ну,
Режим Бога.
Режим Бога ніби тут нема в цього боса. Тільки в Васабі, коли були. Ой, я думав, що в мене є. Давай, погнали далі.
Тепер сложність експерт.
І це вже важче стає. О, ти бачиш такий самий? І такі самі скіни.
Такий самий спік.
Да. Такий самий, навіть скіни такі самі.
А може, це тот самий чоловік?
Треба було нік запам'ятовувати.
Може, подивимось зараз? Для катки.
Ну, давай. Ми дамажимо просто. Ой, блін, куди я ульту кинув? Може, і Дінамайка взяти?
Дінамайк.
Так.
Добре, я тоді Едгара візьму.
За стінкою буду. А то Кольт, ну, Кольт теж добрий, дуже добрий. Йой, давай. Ух.
Тобі повезло.
Давай. Все, хилюсь трошечки.
Давайте, щоб ніхто не вмер.
Давайте попробуємо.
У мене один чел, коротше, була остання минута була, і він просто. Ні, коротше, знаєш що?
Що?
Було у робота 15 тисяч хп, а він здох. Блін. Це на одну секунду був спіздити.
Ну, давайте ламаємо цього робота.
Хоча б, щоб дві смерті не було, давайте.
Ну, давайте, ні в кого не має бути від смерті. Ау! Джесі поки що лідер.
Джесі поки що лідірує, виграє. Та бо тут Джесі почти сама сильна.
Угу. Ну так.
Яку лиш можна брати. О, зараз.
Походу, я Джесі візьму.
Добре, ти бери Джесі. Йоу.
Все, ми всі по одному разу здохли. Я баночку підберу.
Поки що лідірують всі.
Би роботів якось би добити.
Ні, зараз.
Ні, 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 ні.
Почти. Почти.
Відхилитись. Хух. Ти бачив просто.
Да.
Отак.
Плотненько.
Ага. Жорстко, жорстко.
Да, мы играем на усложнении.
А!
Ай, все, пока.
Але ні, якщо третя смерті буде. Ну, коротше, я самий нуб. Це який він був експерт.
Що вже тяжко.
То. О, в мене є монети.
Я тоді беру Едгара, а ти бери Джесі.
Добре. Або, може, Дінамайка ліпше.
О, я знаю, кого взяти.
Ні, я Дінича візьму.
Я знаю, кого взяти.
Я подумав, що ти Розу хочеш взяти. Так?
Ні. Я не можу, ти бачиш?
Кого?
Ти бачиш?
А да, а що?
Лаги, лаги якісь. А чого такі лаги? О, все.
Не знаю.
Так, я беру.
Кого ти береш?
Едгар. Ну, по суті, самий крутий Едгар.
Ти що, злився? Да?
Да, злився там 6 кубасів. Но я остаюсь чемпіоном. Тому що я так вважаю, що я достигав цього уровня, і я себе можу вважати.
Ми мали подивитись.
Ну ні.
Блін, що я про щось нагадую в самий останній момент? Та Френк! Я би його застанив. А Френк його підтягнув до себе. Я просто так за стінкою буду стояти і по ньому накидувати.
Спорим, що я ні одного разу не умру.
Давай, щоб я не вмер ні один раз.
Ну та й, звісно, що ти не умреш. Ти ж розумієш, що ти не умреш. По-любому. Ти ж за стінкою на 24 на 7.
Оп. До цього. Я зараз для вас. Стас, давай, сам будь. Я попробую подвійний прыжок зробити. А ще потрійний. Ну добре, подвійний.
Та потрійний дуже легко.
Подвійний. Блін.
Подвійний теж дуже легко. От 4 прыжка.
О, зробив. Блін, я ульту викинув на цього робота. Як? Давайте. У мене гіперка. І ульта.
Все, босові жопа.
Все, йому хана.
А! Нет, я програв.
А мене зараз б'ють.
Я проспорив.
Френк, давай, ми йому майже половину ми його половину майже винесли. Я сам? Я не хотів, щоб я сам був. Ми так не договарювались. Ой-о, майо.
Все, ми знесли половину. Yes. Все, тепер ти вже не сам.
А!
Не жалуйся.
Що?
Ти таке я можу так стягати, бач?
Як?
Так, типу він йде за мною. Ні, ви йдіть з Френком. А я буду так, знаєш, обманувати його. Давай, йди за мною, йди за мною, малыш.
Допоможіть!
Малыш, калиш. Та що ти не можеш цього робота вбити, ну?
У мене гіперка є.
Позорисько.
Яке позорисько. Та Френк! І за Френка ми можемо проіграти.
Та програти, ні? Бо є я.
Ну, ти бачиш, що він зробив? Я би гіперку кинув жорстко. Я, кстати, тільки що нечайно зробив подвійний прыжок.
Дивися, бач? Дивися, як він проігрує.
Оп. У мене є одна баночка.
У мене вже дві.
Давай, Стас, накидуй. Б'ємо його по кабіні. Жорстко.
<laughs> Покажи.
Ой-ой!
Всі банки лишай мені.
А що тобі? Мені може теж надо.
Та бо мені треба банки, щоб я. Я ж на середині, я постійно його б'ю. І я постійно маю більше йому урону наносити.
Оп, оп, оп.
А він хотів тепер перше біжати, тобі повезло.
Він не хотів біжати, він хотів отаке зробити. А я його застанив. Давай.
Зараз. Я просто можу спокійно дивитися, як ви це робите.
А чо?
Ну добре, що.
Що? Вбили. Давайте, добивайте. Все, вбили. Це був рівень мастер.
Дивіться.
Ой. І що? О, стардропчик. Епік? Так. Жалко, що не міфік.
Безумие. Тепер безумие.
Погнали.
Чекай, я тобі хочу нагадати, подивитися, коли ми з Джесікою грали. Вот, вони одинакові, прикинь.
А реально! Я зараз. Я не знаю, що вам показувати.
Ви прикиньте? Ну покажи її.
Йоу! Чекайте сюди. Ой, ні, яке.
Да, не є боя.
Ой, блін! Чекай. Сюди. Дивіться, оце ми грали, а це. Дивіться, одинакові.
Та бо ми дві катки якось подряд, знаєш.
Це рідкість.
Проходимо.
Давай, приглашаємо.
Мо таке ще ніхто не робив навіть.
Давай, погнали. Я тільки подивлюсь, скільки ще. Остання катка. Почекайте.
Та не остання катка, там є 16 безумій.
Ще 16. Там є тільки 5 чи скільки.
Та не 5 там уровень, там 21 уровень.
Ну, там дають тільки.
А, квести?
Да.
Ну, в квестах, да, давай будемо 21 уровень проходити.
Та ні.
Та чого? Ну добре, тоді сам буду проходити.
Наше, немає смислу.
Та що, я чув. Ну ти.
Я боса просто дві Джеськи. Я і. А прикинь, якщо три. У мене було ще три Едгара в каті з босом. Але це легко. Давайте. Мені треба тільки ульту. І все буде ідеально.
Давайте так, дивіться, дивися. Ти відбивай тих мобів маленьких.
Та а чо? Я хочу боса бити.
Ой, великий боса йому буде бити. Це Джесі не профік, чим ти. А нащо ти прям на нього ставиш?
Що?
Нащо ти йому притик ставиш в очко?
Ну, бо він туди підійшов.
<laughs> А, ну да.
Давайте, виносимо його. О, у вас двох є гіперка.
Цей грузин зараз здохне.
Давайте.
І дивіться, скільки у мене банок.
9. А мен. Ой-ой-ой-ой!
Вже 10. 1.
Здохни! Фух. Не
Гіперку!
Та блін, чого ти втікаєш від мене? Ти що?
Та ще й гіперка у мене була. Все, він злиться, він злиться.
Стас?
У мене 13 банок, але я теж злюся, у мене ж 13 банок.
Все. Йому хана.
Хоч він злиться, хоч не злиться.
Йому хана, бо турелька з гіперкою. Сюди мені до турельки. Його. Чуєте?
Що?
До турельки.
Так як до турельки? Я що, робот? Я що?
То мене, іди до мене, він за тобою піде.
Добре, давай, хай йде за мною. Іди за мною ти. Іди за мною.
Ти що, давай, відходь. Ой-йо!
Все. Тільки та гіперка його не домажить. Тепер твою гіперку розламали.
Давай, у мене є гіперка нова. А, блін, я трошки призабувся. Але нічого.
У мене вже 21 банка.
Все, давайте, виносимо його. Все, я 0 раз.
У мене було 23 банки.
23. Я 0 раз помер.
Да.
У мене всього 0.
Дивись, скільки я уніс хп.
Десь ми всі 0 і просто нанесли. Це мені щось нагадує в рангах. Ну,
Пішли далі.
Та яке? По Бравл Старсу все. Коротше, виходимо. Виходимо. Йдемо в YouTube.
Окей, я тобі сам.
Ну, грай сам. Сюди.
Що ти хочеш?
Зараз я підписникам покажу. Почекайте сюди. І ви можете побачити.
Та тебе там про арт.
А. Ну, коротше так. Ви бачите, як у мене. Один користувач. Це один підписник. І 22 відео. Я щось не розумію. Давайте підписуйтесь. Бо добре діло треба робити. І я вам обіцяв, що я скажу, що я буду робити.
От за те, що він скаже вам, ви маєте підписатися.
Так.
На раз, два, три я кажу. Раз, два, три. Я куплю за свої гроші багато корму котячого, ну і не тільки. І буду годувати собак, котів, бездомних. Ти що ржеш?
Та ти бездомних людей будеш кормити.
І давай, давайте, підписуйтесь на канал.
Я думаю, ти будеш людей бездомних кормити.
Давайте. Всім пока. Зараз я його трошки успокою.